Чотири кращі команди чемпіонату Рівненського району серед колективів Ю-16 розіграли між собою головні нагороди цьогорічних змагань. У матчі за бронзові медалі зійшлися футболісти із Млинова та Рівненської «Надії». Наприкінці матчу колективи обмінялися голами. Спершу забили хлопці із Млинова. Але через хвилину гравці «Надії» відновили паритет.
Метр з тої сторони.
За рахунку 1-1 і закінчили. Справа дійшла до серії пенальті. Обидві команди синхронно помилялися, відтак жодній схилити шальки терезів на свою користь не вдавалося. Так було до восьмого удару. Його голкіпер «Надії» намертво забирає до рук, а капітан рівнян приносить бронзові нагороди своїй команді.
Дуже класний турнір. Більше таких турнірів, щоб діти розвивались, було б дуже добре.
«Надія» могла грати у фіналі, але перепустку туди програла у серії пенальті юнакам із Клеваня. У паралельному матчі хлопці із ДЮСШ Гоща здолали команду Млинів. Відтак у головному поєдинку зійшлися юнаки із Гощі та Клеваня. Долю усього матчу вирішила пенальті в дебюті гри. Її вдало реалізували гощанці. Відтак 1-0 та золоті нагороди чемпіонату Рівненської області серед юнаків дістаються команді ДЮСШ Гоща.
Це фінал, і тут якби жодна з команд не хотіла ризикувати. Пощастило, що ми забили швидкий гол, досить швидкий в першому таймі, і вже від того якби відштовхувалися. В принципі, гра була рівна, не можу нікого виділити, але якщо фортуна на нашому боці, значить ми сильніші.
Програний фінал, вочевидь, у плани юнаків з Клеваня не входив. Причину поразки капітан знайшов відразу.
Не вистачило якоїсь уваги від судді. Суддя придавав увагу одній команді. Все.
А по діям команди, от наскільки ви виклались, наскільки зробили все?
Ми виклались на всі 100%, просто у нас хлопці поприїжджали зараз за кордону, і я приїхав сам, їхав в дорозі 24 години. І ну що, ну типу, є перемога, але просто це, ну. Ми цю гру знаємо, як ми зіграли собі.
У цьогорічному чемпіонаті Рівненського району серед юнаків участь брали 6 команд. Формат передбачав два етапи – регулярний та фінальний. Під час регулярного чемпіонату команди зіграли у два кола вдома та на виїзді. Першими стали юнаки з Клеваня, далі Гоща, Млинів та Надія. Втім, медалі розподілили саме за підсумком фінального етапу. Тут кращими стали гощанці, далі Клевань, Надія і тоді Млинів.
Рівень досить високий, тому що у них систематично ведеться тренувальний процес на місці, у них є тренери, які їх вели з молодшого віку. І тому я вам скажу, що стати призером – це почесно.
У фінальному етапі кожна команда зіграла по два матчі. Поєдинки провели на стадіоні у селі Корнин. Ще 5 років тут було просто поле. Місцеві ентузіасти спершу відродили футбольну команду Корнин, а потім власними силами зробили стадіон.
Ходили по міським підприємцям наші тут в селі, збирали кошти, купили сітку, там стовпчики, почали щось трохи будувати. З кожним днем ще хотіли ще щось більше, ще більше. Засіяли траву. Ну, так ось так росте, росте. Зараз далі в планах в нас є поставити електронне табло. Хочеться побудувати більше трибун, оскільки у нас ходять дуже багато глядачів на наші матчі домашні.
Тут свої домашні поєдинки грає команда Корнин, яка цьогоріч виборола путівку у вищу лігу чемпіонату Рівненського району. Фінальні матчі тут проводять вперше. У людей, які створювали стадіон, є мрія прийняти головний матч Кубка області. Місцева влада каже, що готова сприяти.
Я думаю, що надалі ми будемо вживати заходів, щоб прийняти змагання і вищого рівня, і серед дорослих, і фінальні. Так історично склалося, що в нас є меценати в громаді, яким не байдужий футбол, яким не байдужа сільська молодь.
Втім, усе це плани та мрії. Наразі цей стадіон є щасливим для юнаків із Гощі. Тут вони стали переможцями чемпіонату Рівненського району серед Ю-16 2023 року. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.